Ще 15 років тому не можна було уявити, що ми будемо постійно на зв'язку. Сучасний мобільний зв'язок дає можливість не тільки подзвонити, але й зробити платежі в онлайн-банку, а також дозволяє спілкуватися і бути в мережі без обмежень, де б ми не знаходилися. Мобільний зв'язок сьогодні – незамінна річ, і все це завдяки професії монтажник зв'язку антенник. Кваліфіковані працівники даної професії виконують роботи з монтажу та обслуговуванню антенно-щоглових споруд та обладнання базових станцій провідних операторів мобільного зв'язку. Вам не до вподоби фраза
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Тоді здобувайте освіту з професії монтажник зв'язку антенник в державному навчальному закладі Електрорадіотехнічному ліцеї міста Полтави, який знаходиться за адресою місто Полтава, вулиця Фрунзе, 9.
Ми обрали професію монтажник зв'язку антенник. А яку професію вибереш ти?